Так, і я почув по радіо, що цих, значить, Combat Armed Vehicle, ну от вони передають 50, зараз пішли вже в Україну, відгрузили. Також це говорить про те, що допомога зростає, що дуже важливо для нас. Вони відправляють їх з Лондона, Онтаріо вони йдуть. Я шукаю, я хочу знайти моделі, я не можу побачити, яку модель. Але виглядають вони досить таки гарно. Я покажу, вони йдуть як у двох типів, деяка частина з них йде як санітарні автомобілі для евакуації з поля битви. Вони ще хваляться, що перед цим ще Канада послала трохи танків Леопард 2 і ще трохи послала, значить, anti-tank missiles, і ще послала, значить, самоходні пушки, три сімерки теж Канада вислала. І ще багато артилерії, амуніції, багато вислала зимньої одежі для української армії. Але перейдемо давайте до більш серйозного. Перейдемо, що сьогодні сталося у світі. От, сьогодні у світі саме головне сьогодні сталося, що зустріч, значить, G7, сімерки великої, і вони, значить, погодилися на 50 мільярдів виділити Україні позику з російських грошей, які зараз заморожені. І вони проявили дуже такий сильний підтримку України. Вони розмістилися в Італії, проходить. Мелоні їх всіх запросила в такий дуже люксовий resort на півдні Італії. І сказала, що це ми маємо виробити одне рішення, і ми маємо бути разом з так називаємим глобальним півднем, і він має нам підтримати. Вони сиділи під старим древнім олівковим деревом. Це дерево є символом Паглія, регіон, де це вони зібралися. І вони казали, що це вона має, це дерево, дуже древнє коріння, але гіляки цього дерева, вони показують нам майбутнє. Значить, поп, як його називають, Папа Римський Франсіс теж був присутній. Він був першим з Ватикану папою, попом, який, значить, виступав на G7, добавивши цим більший авторитет.
До цього регулярної зустрічі. Він також збирається сказати, щоб Росія у мирі закінчила свою цю повну це вторгнення в Україну. Закінчила миром Росія своє вторгнення в Україну. Це Папа Римський. Але тут були такі країни, зрозуміло, хто входить в G7, це Канада, Франція, Німеччина, Італія, Японія, Об'єднане Королівство та Сполучені Штати. Італія, яка, значить, має, значить, тримає цю зустріч, ще запросила африканських також лідерів, як за Алжирії президента, з Кенії, з Туніса, щоби з ними також поговорити. І також там український президент буде Володимир Зеленський, також буде бразильський президент, так, ну, тут його ім'я Луїс, також буде з Індії буде, і також турецький буде президент Ердоган. І ну, Макрон, звичайно, сказав, що ми маємо все зробити, щоб статус у нас був, значить, серйозні рішення, щоб вони були прийняті і так далі. Ну що, наша Канада сказала, що вона дає Україні ще допомогу ще 5 мільярдів доларів. Ще Сундак, англійський прем'єр-міністр Сундак, сказав, що ще 242 мільйона pounds, або 286 мільйонів євро, або 310 мільйонів американських доларів він додає як гуманітарну допомогу для підтримки енергетичного сектору України. Вашингтон також, значить, дуже серйозний сигнал послав Росії. І також сказав, що вони вже почали цілепрямово давати китайські компанії викидувати з вільного ринку за їхню підтримку, значить, Росії. Ну, ще підемо подивимося в Forbes. От, і Forbes журнал, він розказує про те, що українські ATACMS ракет взривають і знищують самі кращі російську Air Defense, повітряну оборону, це С-400.
І так вони його швидко розбивають їх, як вони можуть його тільки привезти в Крим, і там вони в Криму зразу знищуються. Ну, вони ще пишуть, що українці використовували двохтонні Атакамс. Кожна вона має сотні таких гранатів, size гранати таких bomblets, маленьких бомбочок. І вони з допомогою них повністю знищують радари і цих, значить, launch, як назвати launch, ну, системи запуску С-4 і всі їхні повітряно-оборонні батареї. І також зараз вони кажуть, що вони знищили ще 4 в Криму 4 воєнних російських самольотів. Вони кажуть, що в Балбекі і в Севастополі мають там такі дуже важні для росіян ці бази мають. І повітряних флоту, цих, значить, авіації. І все, що там ще лишилося від їхнього чорноморського флоту, вони тримають. І що це, каже, робиться дуже для них дивовижно, що вони знищують це повітряну цих, але вони нові туди підвозять, значить, цих С-400. Вони там мають стріляти по 250 мас, це що 400 кілометрів цих їхніх цих. Але вони, каже, це виходить як шутка, каже. Вони тільки підвозять, а вони <laughs> зразу їх, каже, знищують, спалюють. Каже, це explosive, це як взривна шутка виходить. І так вже кілька разів підряд. Ну, по-перше, ці атакамси чи атакмси, вони в Америці не закінчаться ніколи. Не можна рівняти економіку Сполучених Штатів з економікою Росії. Що там, економіка Росії рівняється якомусь самому задріпаному штату. О, і на скільки разів більше, в 50 разів більше, ніж економіка Росії, економіка Сполучених Штатів, а не кажучи вже про технологічний рівень. А ще ж є Європа також. Ну, і ж, ну як ж ти можеш рівняти Рашку з цим, ну, Китай вони все. Вони думають, що це буде так, як тоді. Вони ж війну втору, вони ж війну виграли. Ми спасли мира, наче у мене два діда в Красній армії воювали, там вибор був. Да. Але ж так, як вони спасли, що там діди їхні воювали, американці давали їм зброю, як божевільні, що вони залишками тої зброї ще десь до середини 60-х років. Кажуть, що навіть 2000 верстаків, які випускали снаряди, було поставлено Сполучених Штатів, які зараз ще стоять і випускають там в Росії снаряди.
І щоб вони воювали тільки з німецькими нацистами, було поставлено стільки зброї, що немерено, немерено. Вони думають, Путін думав, що так само зброя до нього буде йти, як він буде воювати проти України. Так само зброя буде йти до нього з Китаю. Так, значить, що Форбес ще пише, що значить, росіянці мають 50, десь приблизно вони мають 50, десь трошки більше, ніж 50 С-400 батареїв. І це ще не близько, що вони вже буде нехватка цих батарей у них. Але тут так ситуація виходить, що чим більше вони будуть їх цих С-400, значить, ставити туди на територію України, то тим більше їх буде знищуватися. Вони вже, деякі з російських таких вже мають трезвомислящих, вони бояться, що це ще тільки початок, що це ще більш серйозні атаки, ще, як говорю, в майбутньому проти російських цієї армії. Якщо українці будуть слідувати американської наступальної доктрини, то це, звичайно, перший признак тому, що повітряна оборона і батареї, вони йдуть першими. А після того, як будуть знищені, значить, ці всі їхні повітряна оборона, після цього підуть, значить, F-16 і вступлять в гру. І зі всіма таким широчезним спектром амуніції, воєнного обладнання, яке вони можуть нести. Тут вони ще пишуть, що українські повітряні сили отримують 85 ex-European, з європейських різних країн Lockheed Martin F-16X. І вже вони пишуть, що вже отримали радар Homing Missiles, вже мають ракети до них, і вже мають такі управляємі бомби для них. І воно, от вони будуть deploy, вони будуть почнуть участвувати в combat, в битвах. Значить, що перші F-16S, це які будуть з Данії, перші, то вони вже мають вони отось прибути. Вже вони в any day, вони в будь-який день, в будь-який тиждень мають, вже все для цього готові. І, будь ласка, будьте готові і не будьте шоковані тим, що якщо вони дуже швидко, значить, і перша їхня ціль буде по знищенню всіх російських базів в окупованій Кримі.
Може бути дуже швидко. Так, Фобес хороший. Що там ще є? Ще Reuters пише. Reuters пише у нас, що ексклюзив, що Китай, значить, знову просовує свій план про миру в Україні. І це якраз перед швейцарським цим зустрічю. Він каже, не 13, він Канада, це Китай не туди не спішить, не хоче їхати туди в Швейцарію. Але вони знову виставили свій якийсь альтернативний план. То але вони заявили, тут якісь 10 дипломатів з різних країн заявили, що це скоріше, то, що Китай висуває, це похоже на бойкот цього міжнародної зустрічі в Швейцарії по поводу і по темі, як зробити цей світ. Як не виконувати ці пропозиції пана президента Володимира Зеленського, які заключаються в основному, це повне виведення російських військ з України. Це головне, щоб був мир. Люсерн, Люсерн. Москва не була запрошена в Люсерн. І тут Китай вискакує з новим планом. Що там в тому плані, нічого не написано. Ага, вони, китайці, сказали, що вони туди не їдуть тільки того, що цей план він не має включений ніяких пропозицій з Китаю. І він дуже хоче, Китай потребував, щоб Росія то там була присутня. І вони, ми ж це все прекрасно розуміємо, вони пишуть тут, цей Reuters. Бо Китай і Росія, вони декларували, що в них без обмеження буде, значить, partnership, ну, партнерські відносини. Але і це вони таке сказали тільки за один день перед лютим 22-го року, по повним нападом на Україну. Ну, вони ще тут історію трошки втикуються, що коли Китай сказав, що вони не їдуть в Люцерн, у Швейцарію на цей саміт, на цю зустріч, то, значить, бо його плана там ніхто не розглядає і не приймає серйозно, то Зеленський зразу звинувачив Бейджин у допомозі Російської Росії, в допомозі Москви потихенькому, скрито, зброєю, технологіями і так далі. На що, значить, китайський міністр, він сказав, що це неправда. Що типа тут неправда і все, що вони не допомагають. І ще якийсь дипломат з Китаю заявив, що цей, значить, цей зустріч у Швейцарії, вона тільки буде робити цю війну ще довшою. І що China, Китай дуже розказує західним всім цим країнам, які допомагають Україну, що звинувачує її, що вони не слухають країни, які розвиваються, і що вони, значить, тільки мають свої своє. І Китай не слухаються все, і не хочуть миру в реальності. От такі глупості. Ну і тут ще написано, що спеціальний посланець ту Євразія Лі Хуї, whatever, останній місяць він поїхав туди в Туркію, їздив в Єгипет, Саудовську Аравію, в Арабський Емірат, там відговарював всіх їх від прийняти, щоб не приймали участь. Ну, а Лавров взагалі сказав, що ми маємо, і Китай має запропонувати, ми маємо свій мітинг зробити, свою зустріч зробити всіх тих країн і маємо, значить, потребувати від України, щоб вони прикоротили цю війну, значить, і вивели українська армія, щоб вивела з їхньої території. Ну, це вже конець. Це конець на дроті, <laughs> значить, щоб забрали з Запорозької, Донецької області, з <laughs> окупованих, тому що це вже їхня територія, да, щоб вивели війська туди, це кончені. А потім що вони, а потім далі вони підуть, це взагалі. Ми не знаємо, що там, як це Китай з Росією напирали, але спочатку хотіли 107 країн туди приїхати, а зараз деякі вже відказують туди їхати, вони думають, це то, що на них натиснули, значить, ці китайці. Ну, тут ще інтерв'ю давав The Guardian, давав інтерв'ю президент Зеленський. Ну, от такі новини. Новини такі, і ще там має бути, ще йде зараз НАТО Summit має бути, і ось має бути Рамштайн має бути. Ну, ситуація складується так для України дуже, дуже, дуже добре, тому що Україна буде отримувати серйозну зброю. Буде отримувати серйозну зброю, це буде значити, що Україна зможе відбиватися від них, від цих окупантів. А значить, що буде менше українських солдат гинути, бо вони будуть мати чим відбиватися. А це дуже-дуже добре по всіх обставинах. І це дуже гарно, що світ допомагає. Все. Які прогнози, я що можу сказати, що до Байдена ось його термін його добігає. Він хоче поставити результат до кінця своєї каденції. Йому ще лишилося, скажімо так, півроку. Там вибори восени потім. Ну він ще при владі десь півроку. От і за цих півроку він має бути якийсь результат. Но цей результат має ще бути до виборів. А вибори у них це в листопаді. Ну, ми маємо ще, рахуйте, 4, 5, 3 місяці, да? Десь маємо 5 місяців, 4, скажімо так, так? О, за цих 4 місяці має вирішено бути, значить, серйозно має бути перелом цієї війни. Або Два варіанти існує. Або вони дадуть стільки зброї, скільки потрібно, і вони переб'ють всю цю логістику десь кілометрів 300, 200, 300 від українського кордону, і переб'ють всю логістику, і познищують всі бази, і все на території окупованої. І вони просто москалі, як з лівого, як з правого берега Херсонської області, вони просто піднімуть свої сідниці і побіжать. Будуть договарюватися за коридори виходу, щоб пішки не йти, будуть і, може, автобуси пришлють, вони поскладають свої ружья калашникови на землю і будуть автобусами їх вивозити на Рашку. О, це такий дуже оптимістичний сценарій. Або, скоріше всього, якщо це все не вийде, якщо Путін буде впертий такий рогами дуже, то скоріше це буде такий по цьому сценарію, що десь вони їх випруть, розоб'ють по максимуму, скільки можна, випруть їх по максимуму, скільки зможуть. О, а потім буде заключено якесь перемир'я. Називається ceasefire. Frozen conflict буде. Цього саме більше я не хочу, тому що ніхто не знає. Цей frozen conflict буде, рашку посадять за переговори, а за стол вони щось підпишуть, значить, там поклянуться, що вже більше не будуть, значить, деяка з території України залишиться окупованою. От. От. І за це буде таке. Тому що Байден хоче, Байдену потрібно за цих 4 місяці, 4-5 місяців потрібний результат на вибори. І йому потрібно себе показати так, як, ну, миротворець, скажімо так. Що гроші американських платників податків не пішли в пісок. Так, це потрібно. Це. Третього сценарію я ніякого не бачу. Як я говорив, Путіна немає вже голубого конца ніякого. В нього вже тільки сірий темний кінець, це 100%. Ніяких там допомог, ніякого там залякування ядерним, там, що в нього є, воно не працює. Тому що знайдеться вінторез свій. Як воно, що я не дуже великий спеціаліст, так як ми всі не спеціалісти, літо зараз. То, але ми бачимо, що виробляють навіть зброя, натовська зброя, яка не першої свіжості з російськими типами арсеналу. А це ж не воювали ще ні томагавки, ні перші, ні трайдени, нічого ще ж не воював. Тобто ж, як і ядерним, якщо він підніме тільки хвоста з цією ядерною зброєю, то я думаю, що це буде бистро йому кінець буде, де би він не сховався. Ну, є ж China. Я не розумію такого ж China. В China свій інтерес теж був. Значить, видно, він заінтересував цього Сі про те, щоб створити і розділити світ. Тісна інтеграція Китая і Рашки. І потім вони забирають собі територію, Путін собі, Китай забирає собі, і ніхто не посміє. Тайвань забирає, там контролює Африку, Китай контролює, разом вони контролюють це все. І висувають Америку і Європу звідти. Європа не рипнеться, Європа сидить на цьому всьому. То важко сказати, які в них цілі були. Тому що прямих доказів немає, чого вони полізли. Ну, як ми бачимо, демократія, вона завжди переможе. Тому що демократія це є. Добре, все, дякую, що мене слухали.